Запитай зараз у Вейна щось, на що він може відповісти ні.
Вейна, ти любиш хліб?
Нема сенсу питати.
Де цей Вейн? Вейн, ти медіум?
Ні.
Ой-ой-ой, це фатальна помилка.
Опа.
Це фатальна помилка. Він відповів на моє питання не так, як я хотів почути. І за це я його вбив, бо я швидко виконую завдання.
І тепер запитай про хліб у когось ще. У когось ще запитай.
Тепер наступний. Імператор, ти любиш хліб?
Це не треба, це тобі не треба.
Що там по відповіді? Хліб любиш?
Але я думаю, не може бути або кролик, бо фургони не тобі то не
Скажи так або ні, просто все.
Либо маг просто на при всех так убивать, либо он солдат.
треба.
<laughs> Короче.
Ну, хліб любиш? Так, ні. Боже, скажи або три літери, або дві літери.
Але дивися, дві ролі, які вбивають.
Запитай у Лайкера, Лайкер відповість.
Все, братан, я знаю, що робити. Питання про хліб вже тебе настигне зараз. Я йду з хлібом до тебе, з хлібом солью. Зараз ми тобі покажемо, звідки на хліб готувався напад.
Ну, бука все тоді.
Блін. Наостанок скажи, хліб любиш, хліб любиш?
Я нікого не вбивав.
<laughs>
<laughs>
А Вейн хто був?
Вейн
Кролик нормально.
Блін.
детектив, ну sorry, Вейн, ну тут, братан, вибач, тут за хліб і двор стріляє в упор.
Я тобі, сука, відповів щиро на питання, а ти мене, падла, ріжеш. Гегочі, гегочі просто.
Засмійся разом з ним.
Блін, минус вухо.
Викличте швидку. Викличте швидку, людина помирає.